Так і трапляється. Хай йому грець, із пересердя натиснеш «Ентер», речення линвою обірветься й обличчя впаде на заношений светр. Так і трапляється, все, що є, раптом зникає, лишаючи фрази, кожен номер, кожен дієз, кожна двокрапка, усе одразу в один непомітний хиткий момент зливається у аритмічну пляму, в синій розлитий, застиглий мед, що врешті нагадує вже уламок якогось занадто солодкого сну, котрий, як прокинувся тільки присмак, лишає на яснах, адже минув, ти плутаєшся у призмах нового дня, мов проміння тонке, ламаючись та міняючи колір. Так і трапляється Enter, Escape, вхід і втеча, і знов по колу. Плануєш поїздки, враховуєш час, враховуєш ціни спиртного та їжі, бігаєш від однієї до іншої кас, шукаєш довідку, маєш тишу. Живеш в закапелках діб, поміж вже не зараз та ще не потім, і цукру кристаликом у воді, втрачаючи форму, цінуєш фото, цінуєш пам'ять, адже стійка, і боротися з нею в свідомості годі, вона ж віршами із рук стіка, при кожній зручній нагоді, та залишає пекучий слід, і навіть не скажеш руки чи серце. Маєш принципи, та на землі перед тобою холодний ерцгерцог, так і трапляється, дивишся в круг, та хочеться виколупати очі, але провину не візьмеш до рук, легенду не поморочиш. Та декому зрештою краще й так, декому легше стояти прямо. І хто тепер геній, а хто мудак, у кого форма й у кого пляма.
Эпиграф Есенина. Вот сдавили за шею деревню каменные руки шоссе. Жити світ цей не може тихцем, галасливим охоплений бісом, затиснувши дерева кільцем, автострада шумить поза лісом, двигунів цей настирливий гул розриває нервові клітини, з ганчір'ям хтось мчить у Стамбул, хтось в Росію при м'ясо на ринок, гіркоти додає нам і сліз той, хто спокій жаданий порушив, бризки бруду летять з-під коліс й залітають невидимі в душу, закарбованцем довгим вперед, де вас тільки чума не носила, як у світі цим вижив поет, де панує нечистая сила, він лиш ходить за тишею в ліс, не за зайцем і не за грибами, і за диханням чистим беріз, і за віршів сумними рядками.
Кохання незбориме, нектар небесний і вино землі, скуштуй хоч раз, питво це невситиме, і хміль його не зникне взагалі, і ще з дитинства він тебе нестиме на півня і на лебедя крилі, втикатиме в єство твоє раниме, щокроку по еротовій стрілі, у юності от безуму кохання не станеться лить самогубство раннє, та з'явиться і щастя відчуття, мене з коханням молодість і зрілість, і старості сумна зарозумілість, воно мене веде усе життя.
На семи вітрах, у семи кольорах заблукала десь доля писанка. Видивляєш її, заколисує, четі читанки провокують крах, карма відквіту, ніч оголена, схлипи соняхів, ніби плач німий, сон отавою в ноги колена і борги невчасно заплачені. Божевілля прагне відвертості, на папері вмерти спокушеній, слів повторених плід надкушений, без печатки, отче, конверти ті. І ще два вірші на завершення про осінь. Втаємничився парк, ласкаво виплетало сорочку ставу світлоплинуче павутиння. Літа бабиного жовта позолоть, як на подіумі, вабила позами, на художника з пензлем чекала. Перемовини вітру з осінню наближаються до фіналу. І останній вірш написаний буквально кілька тижнів тому. Він має під назву «Кароліно Бугас, вересень 2010». Епіграф Максиміліана Волошина. Я вижу грустные торжественные сны, где в поздних сумерках грустнее и напевней звучат пустынные гекзаметры волны. Збігає час, та мить боронить мить. Нема печалі і нема зневіри.
Душа відпрагла, серце не щемить, а мудрий усміх Господа в ефірі задавнені рубці болючих криз загоює. Попереду дорога пустельна, не зустріти там нікого. І тільки схлипи хвиль, солоний бриз уявлюють з очікуваних сліз прозору тінь сумуючого Бога.
Тут ні ребра, ні грані. Отже, затям, химера, так розробляти різані рани кар'єру, щоб на Великдень рано вилупитись із крашанки, заздалегідь обраної. Страшно бути текти крізь глину, ризик надто великий, небо за мить поглине, не помінявши лику, всмокче увись виром вирве із вуст липня. Віриш йому, віриш? Вип'є. Правда, потім, може, лишиться сіль осаду, щось на печаль схоже осені. Коли води небес зійдуться злегка гіркі й солоні, немов земні, омити бетон і скло, наче біль у грудях, ніби музичне тло, від якого сховатись годі посеред Вавилону, настануть і заповнять бетон і скло, і човник долоні. А якщо й буде день, оголивши єство котрого ще під брухом брудом набряклим триватиме кров землі, ці ковчеги, затонулі недавно човни, ще малі, щоб оливами тут прорости межи плит мармурових, що всотують кров землі і здригаються в такт пульсації крові. Стіни ж іще стоятимуть, води і поготів, небо спливе, оливам рости крізь темінь, круг або звична ворона на щоглі антени, пляма ноти згублена між дротів.
У прокурених зморшках гардин нас немає, ми тіні на ліжку, повідомили службі новин. Залишилося жити ще трішки, не смакує вініловий чай, час прощати приватні образи і тягнути розмите прощай до наступного, кращого разу. Нас немає, мовчить камертон, дві зими через замкнуті двері, дві руки під широким крилом і the end на відрізку паперу. Тебе чекаю, любить груди моє горище, там, де голуби творять пари, відкривається це вікно, за фіранками вже світає, сонне сонце крадеться вище, парний номер твого трамваю не знаходить своє депо.
Карамелька.
Я несу в кишені карамельку, ось прийду, тобі її віддам. Хай вона на вигляд і не дуже, заціни, я міг би з'їсти сам. Але я несу її лише для тебе. Крихти хліба й крихти тютюну поналипли на її обгортці, обліпили всю її смачну. Через кожні 28 кроків я на Божий світ її виймав, перевірити, чи не згубив її я. Перевіривши ж, назад в кишеню клав. Інколи ж, коли не міг стерпіти, вийнявши її, я розгортав, перевірити, чи з нею все в порядку. Перевіривши ж, назад в кишеню клав. А коли мене ніхто не бачив, розгорнувши, я її смоктав, перевірити, чи часом не отруйна. Перевіривши ж, назад в кишеню клав. Ось уже пройшов я з півдороги, нешкідливу і поживну на біду. Я тобі несу в кишені карамельку. Дочекайся, я от-от прийду. Дякую. Я нарешті все про себе знав і про те, коли яким я був. Переходив Рубікон, ім'я мав Наполеон, на Титаніку тонув. І Америку відкрив я, і ненароком розробив дуст, а ще раніше колесо. І нашептав мадам Тюссо, щоб вона зліпила мій бюст. Часто згадую про те, як штурмом брав я Теночтітлан, і ацтекшу не одну мав тоді я за жону, а Кортес був мій друган. Над горами пролітав я, по пустелі 40 літ йшов, океани, острови, вершники без голови, перші поцілунки, перша кров. Я набачився всього, аж все набридло, наче шансон. Люди, коні, кораблі, арбалети і шаблі, Монна Ліза і море інших Монн. Я знайшов собі нарешті рай, тож зніміть із мене цей дар. Сонце сіло за Дніпром, тепло пахне молоком, поцілунок її нектар. Вечір, сонце сіло вже за гори, знаю я, все буде добре у моєму житті. Зорі поховалися у морі, Є у мене три бажання до смішного вільного світу. А до мене хай прийде моя Оксана, хай вона мене візьме за третій палець, я їй заспіваю новий гімн України, буде що на старості обом згадати, обом згадати, о. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла. Тиша, чути, як шкребеться миша, і тільки музика аркіша долинає здалини. Ах, знаєш, я ще одне бажання маю, та я його в собі тримаю, щоби не було війни. А до мене хай прийде моя Оксана, хай вона мене візьме за третій палець, я їй заспіваю новий гімн України, буде що на старості обом згадати, а до мене хай прийде моя Оксана, хай вона мене візьме за третій палець, я їй заспіваю новий гімн України, буде що на старості обом згадати, обом згадати, гоп. А-ла-ла-ла-ла-ла, гоп, хай живе SEVAMA. А-ла-ла-ла-ла-ла, гоп. А-ла-ла-ла-ла-ла. Дякую.